Як люба хірургічна процедура, лазерна корекція має певні ризики, хоча вони й мінімальні. Як правило, вони пов'язані з наявними протипоказаннями у пацієнта. Тому з цієї причини перед тим, як робити лазерну корекцію, пройти треба комплексне офтальмологічне обстеження, щоб впевнитись в відсутності останніх. Ми розуміємо, що лазерна корекція виконується на здорових очах, і її можна прирівняти до ряду косметичних операцій, які виконуються за бажанням пацієнта, тому відповідальність хірурга достатньо висока, а безпечність, стабільність результату і висока якість зору для нас на першому місці. Лазерна корекція зору – це виважене рішення, до якого у кожної людини свій шлях і своя кількість кроків. Але, врешті-решт, отримання прекрасної якості зору, можливість милуватися всіми фарбами свого життя без окулярів або лінз дійсно робить нас по-справжньому щасливими.